Всім привіт, з вами я, український блогер геймер, і сьогодні буде друга частина, як я відновлю аккаунт, тільки вже звуком. Бо в мене була важка ситуація, тому деякі відео е, будуть виходити без звуку. Так. Е, ви скажете, чому в мене нік інакше, чому шостий level, хоч і в мене був сьомий. А я вам скажу, в мене був баг. От зайду в магазин і отут, там, де я бачу, ноль монет було. А я тикав на клікер, і в мене все одно було ноль, і я нічого не міг купити. І мусив переска... перескачувати ігру, і от я відновив <coughs> шостий level, майже сьомий. І зараз я буду грати в бій, так. <coughs> Вибачте за голос, я трохи захворів. Ну, зараз буду цей грати. Угу. Ні, ну тут нічого, тут просто якась фарм... фармилка. А мені що, мені тільки дасть ікс пі, мені монети не дадуть. Куди б зайти? Ой, не туди зайшов. А, тут диви, то значить туди.
На цьому фото Віктор Іванович Кашуба. Востаннє його бачили в Куп'янську в двадцятих числах вересня минулого року.
То туди я зайшов, можна сказати.
Чоловік пересувався з паличкою, бо він тільки вийшов з лікарні.
Але тут з повітря бочуть, тут вільно, що з повітря бочуть.
У нього операція була на правильній відрізали.
<coughs> От мені не треба, щоб з повітря бочили, тому я вийду.
Останній раз його бачила біля магазину «Ранок». Може, маєте хоч якусь інформацію про Віктора Івановича Кашубу?
І там в мене буде трохи підлагувати, здається, я не знаю.
Повідомте мені на електронну пошту шукаю собачка укрнет.
Угу. <coughs> Попробую зайти на цей сервер, я пароль не знаю, я наугад беру. Неправильно, а, а хто за умник сюди зайшов?
Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраса постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення.
Так. Куди зайти? Хм.
Вам необхідно покращити своє спальне місце.
А, вот сюда.
Зустрічайте новинку від експертів Матрас ТВ, Матрас Топер Каспер Ортолайт.
<coughs> Вот сюда зайду. А, тут ба... А.
Миттєве вирішення проблеми на старого дивана або старого матраса за вигідною ціною.
<coughs> Тут, походу, чи такі були.
Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Добре, я зайду в плей.
Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що все це у минулому.
Бо мені треба такі... О, понятно тут все.
Матрас Топер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Тут москалі, ну...
Це просто неймовірно.
Ну, що поробиш?
Матрас Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко.
Така гра. Такі онлайн ігри, що поробиш? Що поробиш?
Заповнить навіть усі нерівності та дефекти.
Тут про.
Подарує
Який ніфіга не про, який вбив. Ну, ну от нафіга таке робити? Чисто ти е, ніхто навіть із новачків не назбирав тисячу монет, щоб отой двохствольний калаш купити золотий. І вже зразу якісь про, які накопичують ті монети, в нубів стріляють, в новачків. От чому так? <coughs> Куда б зайти? Та фіг за це. Куда мене тут? Ну ладно, я не хотів мир, мир ламати, ну. У мене аккаунт потеряв. Ну, у мене аккаунт. У мене ж аккаунт забанили, ну я вимушений. Якщо ви дивитеся це відео, ті, хто попали сюди відос, то вибачте мене, я був змушений, бо я, бо мене забанили, я аккаунт хочу вернути. Тому я вимушений гріферити, як всі решту. Як всі токсики. Я не токсик, я вам говорю. Просто в мене аккаунт був забанений, а мені треба хоча б двадцятий левел. Мені монети не інтересує, мене левел інтересує. Я наверху, добре? <coughs> Тут якийсь китаєць зайшов, ладно. Я наверху. Знайшов. Бу! Ха-ха. Ну я вимушений, мене аккаунт потерявся. <coughs> Ну вибачте мене. Ну вибачте, ну я просто вимушений, бо в мене аккаунт обнулився. Мене забанили. Ті, хто дивились відео, поймуть. Зараз я йому напишу. Ну, сорі. Я...
Хочете удвічі збільшити врожай на своїй ділянці? Бажаєте захистити його від шкідників та поганої погоди?
Я ак
А може, хочете збирати кілька врожаїв за один сезон?
загуб.
Розпакуй ТВ представляє парник «Розумний господар».
<laughs> Ну, сорі, ак загубив.
Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Не дає рослинам замерзнути, прискорює ріст плодів, а головне, дозволяє розпочати городній сезон максимально рано і продовжити його довше.
І хто він вообще тут? Хіба це і є создатель сервера? Ох, хто?
Ваші рослини будуть
<coughs>
витримує заморозки до мінус п'яти градусів, а також захищає рослини від прямих сонячних променів.
Бліна!
Розумний господар дозволить прискорити зростання рослин та отримати врожай на півтора-три тижні раніше.
Видно, що він і є професіонал. Я нікого нубом не обзиваю, щоб ви подумали, новачком.
Парник захистить від сильних поривів вітру, граду та заморозків, а також від птахів, комах та гризунів. Парник дуже легко встановити.
А, в нього такий самий нікнейм, я подумав, що я сам себе якось вбив.
Просто розправте тканину та вставте дуги у землю. Парник «Розумний господар» від Розпакуй ТВ простий і надійний спосіб збирати врожай у два-три рази більше, ніж на Відкритому ґрунті.
А. Ну от зараз я і відімстив.
Парник розумний
Так, я на другому місці по рейтингу. Це погано. Мені треба. О! <coughs> О! Повезло! А як? Стріляю! Так, патрони не треба лишні. <coughs> Ніфіга собі.
Знайти майже неможливо. Купляйте просто зараз. Туфлі Єлизавета – це справжня класика. Елегантні та чудово підійдуть навіть
Я в свой... Я бачу, що ти наверху. Я тебе найду.
Підлаштовуються під будь-які особливості ноги. Зручна ортопедична підошва забезпечить першокласний комфорт.
Ой, бляха. Чому?
І зручні, і дуже гарні.
А, що за баг? Ладно.
І у двох кольорах – білому та чорному. Чудово впишуться у а розміри від тридцять шостого до сорок першого.
Нічого.
Легка хода прикрашає жінку, а зручні туфлі Шкіряні туфлі Єлизавета усього від шестисот дев'яноста дев'яти
На. Я в своєму домі. Найду я тебе, чувак.
Зіпсувалась улюблена сукня, розірвалася кишеня,
Отак я зроблю і найду.
Не поспішайте витрачати величезні кошти на ательє з ремонту. Представляє швейну машинку Handmade. Компактну
<coughs> Знайшов, він же хотів, щоб його хтось знайшов.
Впорається як з ніжними, так і з більш
Він же хотів, щоб його хтось знайшов. Я знайшов.
Займає всього кілька секунд.
<coughs> Я знайшов. Ну.
Одна з найбільш міні-швейних машин в світі.
М. Він сам вже в чат написав усім.
Міняти її
Нікому він в лічку не написав.
ніяких проблем, а тільки міцні та довговічні шви.
А хай вони думають, що, що вони не будуть дивитися то, що зверху, то вони будуть думати.
Всього У подарунок
Я вам скажу, як вони будуть думати, що він сам себе вбиває.
додаткові котушки ниток, розпорювач швів, подовжувач шпинделя та нитковтягувач.
Ем.
Але ще ми даруємо десять швейних ниток в кольорах та набір голок.
Чи все ок? Саша.
Машинка Handmade.
Де та Сашуня?
Увага! Грандіозний розпродаж від
Ну, ті, хто дивляться це відео і попав в відео, то вибачте мене, будь ласка, я аккаунт з- з- мене забанили. Я, я вимушений фармити хоча б до двадцятого левелу. Знаєте, до двадцятого левела я, при... я, і я буду реально мир. Там, де сервер називається Мир. Я пам'ятаю Ельдар Т В. От і Сашуня.
Більше не проблема.
Так.
А завдяки спеціально розробленій
Ну, конечно, ти літаєш. Я ж нижче тебе літав. Ну, конечно.
у будь-якій кишені. Не напружуйте очі.
М.
Подбайте про своє гарне самопочуття. Окуляри Фокус Плюс дадуть чітке зображення зі збільшенням на сто шістдесят відсотків. Замовляйте
А я всіх обманув.
Фокус Плюс
А, ну я на, на так то буду.
за ціною розпродажу триста дев'яносто дев'ять гривень. Отримайте ще одну пару у подарунок. Поспішайте. Кількість Телефонуйте.
А! Саша, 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 Саша. Шашука. Шашуня.
А на дивані як не крути.
Не можете знайти зручне положення?
Сашуня.
Вам необхідно покращити своє спальне місце.
Сашунь. Вийшов!
Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ.
Yes! Є, бой.
Матрац Топер Каспер Ортолайт.
Так, почекай три хвилини.
Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраса за вигідною ціною.
Для вас це буде одна секунда, а для мене вічність. Я зупиняю відео на паузу.
Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Старі дивани, невільні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому.
А, тут хтось вже зайшов. Вже не встиг.
Матрац Топер Ортолайт матрац на комфортне ліжко, заповнені як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи такси.
А ну хоча я зупиню. От я зробив перший кіл, отой, хто зайшов. Друзі, він вийшов. Ну, я вернуся, коли раунд закінчиться.
Адже на вибір у вас стандартних розмірів п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
<coughs> Я поки чай е, поп'ю, поки раунд закінчиться, і вернусь до вас.
Ми зберегли доступні ціни спеціально для наших глядачів. Ваші рослини будуть надійно захищені сучасний матеріал Спанбонд витримує заморозки до мінус п'яти градусів, а також захищає рослини від прямих сонячних променів.
Ну і лишається декілька якихось секунд. Ну і скільки мені дають? П'ять коїнсів.
Розумний господар дозволить прискорити зростання рослин та отримати врожай на півтора-три тижні раніше.
Сьомий level відновив. <coughs> Ну вже радує.
Парник захисник від сильних поривів вітру, граду та заморозків, а також від птахів, комах та гризунів.
Та він фіксить. Артем Максим.
Парник дуже легко встановити. Просто розправте тканину та вставте дуги у землю.
Артемка Максимка.
Парник розумний господар від Розпакуй ТВ простий і надійний спосіб врожай у два-три рази більше, ніж на відкритому ґрунті.
Да уж. Мир, та? Мир! Ой, я виходжу, тут якийсь про.
Парник розумний господар. Телефонуйте!
<clears throat> Якби я зараз мав калаши, то я б,
Відчуваєте проблеми зі слухом? Не можете розчути співрозмовника?
ну, вже бився б.
У нас є рішення. Потужний та непомітний підсилювач звуку «Мега».
М-м, куди б за...
Телефонуйте, поки транслюється ролик, і замовляйте за спеціальною зниженою ціною.
Україна і Білорусь.
Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень.
Я Ну, я все поняв.
Апарат «Мега» розміщується внутрішньо у вушну раковину, а маленький розмір та тілесний колір робить його практично непомітним.
А мені треба. Ну, давайте сюди зайду. Чик.
Вага приладу усього три грами.
Вау!
При цьому він підсилює гучність до п'ятдесяти децибел.
На халяву, можна сказати, получив. Ікс пі.
Тепер ви не пропустите жодного звуку. Вам не знадобиться постійно перепитувати співрозмовників, дратувати близьких гучним звуком, пропускати телефонні дзвінки.
Класно, плюс одна монета, один ікс пі. Круто.
Пристрій працює на батареї.
<coughs> Скільки в мене монет?
Зручний регулятор гучності дозволить налаштувати прилад саме для вас.
Не хватить мені.
Телефонуйте, поки транслюється ролик, і замовляйте підсилювач звуку «Мега» за спеціальною зниженою ціною.
Скільки я вже записую?
Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень.
М Ну, ще, друзі, я п'ять хвилин запишу, бо в мене пам'яті нема.
Компактний, непомітний і такий потужний підсилювач звуку «Мега».
Багато так в когось може бути.
Подбайте про близьких, вони це оцінять і почують вас.
<coughs> Куди б зайти?
Телефонуйте!
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою.
Угу.
Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень.
Цикенган. Цикен.
Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти.
Знайшов сервер Цикенган.
Лише за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Не Цикенган, а Чікенган.
Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів.
А якщо на російський чикен, так і буде, але не ци.
Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру.
Так. Ні, ну я вже підозрюю, де він може бути.
Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу.
Або біля пасхалок, або тут, а я вже підозрюю.
Диванний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпропилена, який не боїться прання і практично не мнеться.
Я вже під... я вже знаю, де він може бути. І його тут нема.
А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни.
Класно, може він є десь?
Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень.
Що то не помню.
А якщо хочете Ще більше. Тоді беріть відразу три комплекти.
Ой, мене вже підлагує.
Комплект Мірабела.
Ні, то про зразу треба виходити.
У вас проблемні ніжки і щоразу
<coughs> Куда б зайти? Ну тут все вічно заповнено.
З натуральної шкіри. Усього від шестисот дев'яноста дев'яти
Ну сюди я взагалі не хочу. Тут.
Ціни на шкіряне взуття більше двох тисяч гривень.
А.
А ми пропонуємо вам зручні туфлі з натуральної шкіри усього від шестисот дев'яти гривень.
А. Ну там. Не туди зайшов. Я виходжу, бо тут професіонали. Ну от так нечесно. Чому новачки професіонали вбивають, то дайте новачкам або набити четвертий level, або наклікати монети, і то й то зробити. І тоді вже вбивайте, як вони куплять. Для чого?
Зручні і дуже гарні.
Ну для чого зразу?
У двох варіантах: класик та модерн. І у двох білому та чорному.
Ех.
Чудово впишуться у гардероб.
Ну тут, ну тут крім якогось Five Guys, Five.
А розміри Легка хода прикрашає
Вибачте за слово.
зроблять
Ну, я, ні, ну, а, я нічого не сказав. А. Ну тут багато чого є.
Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно на дивані як не крутись.
<coughs> Мінус один. Лол.
Можете знайти зручне положення.
А!
Покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ. Матрац Топер Каспер Ортолайт.
Тут ну.
Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною Усього за дев'яносто дев'ять гривень.
Угу. І чо? І чо ти мені зробиш? А?
Старі дивани, нерівні що стирчать, все це Топер Ортолайт.
Що тебе можу підірвати? Не подумав, та.
Ваш глибокий
<coughs> Ах ти, ах ти зараза.
Це просто неймовірно.
Ля ти криса так. Куда зайти, ну блін? А?
Диван або старий матрац на комфортне ліжко. Заповнить і згладить усі Подарує
Ну який пароль? Білорусь і Укр... і Укр. Як?
новий матрац або навіть нові меблі.
Мені зайти.
Матрац Топер Каспер Ортолайт. Це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки
Five Guys то не моє любиме.
властивостями
Ну от зараз я зайду на цей сервер.
тиск, адаптується до контурів
І та, і мене викинуло.
відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки.
М.
Це ж так зручно. Матрац Топер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного а також дивана і навіть крісла ліжка чи
Може тут? Тут мир. Ігра, якій нема миру.
стандартних розмірів ширини та довжини.
Логіка.
Ви точно підберете свій відмінне для дачі, гуртожитку квартири.
Чікенган. Чікенган. А стоп! А я одразу після того, як вбили якогось чувака.
Повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть на підлозі.
Ну там. Коли мене вбили.
Витрати на нові меблі.
А, так я ж вам говорив, що не можна професіонально ругою битися з про.
Матраци.
Ой, з, з новачками.
дев'яносто дев'ять гривень.
Тому я буду битися таким самим,
Ваш здоровий
<coughs> як вони мають.
Телефонуйте.
Хештег ан, анти...
Вставати і підніматися по
Коротше, придумайте якось самі, але я просто не я хочу, щоб всі про, якщо вони бачать нубів, то вони беруть таку саму оруху, як нуби. І уступай хай їм, тому що давай так, про не будуть атакувати на, на нубів, на новачків, а поки вони не накоплять собі на, на, на руху. А якщо вони будуть нападати, <clears throat> то так вже буде. Угу, мене вбили. <clears throat> А, генерал Коко в нас професіонал. Вже має якісь е, оружку. Не таку, ну якщо, наприклад, має якусь куплену оружку хтось і ходить, хоч він і недавно зайшов, то можна його так крисити.
Зіпсувалась улюблена сукня, розірвалася кишеня, відірвався ремінь на сумці. Не поспішайте витрачати величезні кошти на ательє з ремонту.
Я, я не знаю, я не пам'ятаю, то той чи не той, я не пам'ятаю.
Розпакуй ТВ представляє швейну машинку Handmade, компактну та неймовірно зручну.
Кстати, я на секунду бачу нікнейми.
Машинка Handmade дбайливо впорається як з ніжними, так і з міцними тканинами.
Я знаю, де вони. <coughs> Пошов-ка ти.
Подивіться, ремонт блискавки займає всього кілька секунд.
А!
Це просто диво. Швейна машинка Handmade – одна з найбільш практичних швейних машин в світі.
Ха-ха-ха. Ну а що?
Інноваційний дизайн поставляється тільки з однією котушкою.
Я не такий нуб. Я не такий нуб.
Міняти її набагато простіше і швидше.
Я зразу відімщу.
Більше ніяких проблем. Більш міцні та довговічні шви.
Задні.
Телефонуйте та замовляйте швейну машинку Handmade за неймовірно низькою ціною.
Заднім.
Всього двісті дев'яносто дев'ять гривень.
О!
У подарунок ви отримаєте швейний набір Handmade, в якому дві додаткові котушки ниток, розпорювач швів, подовжувач шпинделя та нитковтягувач.
О! Е.
Але і це не все. Ще ми даруємо десять швейних ниток в десяти кольорах та набір голок.
Не понял, чо я от... <laughs> Я один проти всіх.
Швейна машинка Handmade. Телефонуйте!
Лол.
Увага! Грандіозний розпродаж від Розпакуй ТВ.
<coughs> Я один проти всіх, лол.
Окуляри Фокус Плюс зі знижкою. Ціна усього триста
Ро- е, відео буде трохи коротше, чим перша частина. Але за, ви ж хоч, ви ж хочете, щоб я звуком знімав більше, то, то хай буде вам звук, але менше часу на відео буде тоді. Договорились? Хочете, щоб я зняв довше відео без, без звуку, то, то я знімлю. Але е, за одною умовою, якщо відео зі звуком буде коротшим. <coughs> Договорилися? Давайте, я вірю в вас, що, що ми договорилися.
Складні збільшувальні окуляри Фокус Плюс у комплекті з чохлом для зберігання.
Ну, мені, ну, я хочу трохи пофармити, бо мені треба аккаунт відновити. Та тим болі, та тим болі, хто знає, вони можуть щось скривати. Наприклад, оцей, ви скажете, що він новачок, нуб, але він, вот навіть оцей, оцей, вот, вот той, що я тільки що кільнув, Е, то він навіть може бути про. Тобто, е, ну, новачки, ну, нуби можуть скривати. Скривати вони можуть. Вони можуть скривати, що вони мають якусь професіональну. Во, типу, Арбуз, я його вбив, ви бачили, що він був з, з калашами? Ви бачили? На вигляд я нуб, а сам. А сам про. <coughs> Бляха! Ха. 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 Так, читерно, читерно. То давайте всі ми будемо битися з повітря. Давайте ми всі будемо битися з повітря. Чого? Чого ви? Давайте всі з повітря будемо битися. Раз ви такі мудрі. А! Та-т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 а! Куда? Куда? Я дум... Я настрашився, господи. Просто тупо ззаді. <laughs> Просто тупо. Угу. Я закрився ззаді і мене закрисло ззаді. Ех, ну, вже так, так, так. триста шістнадцять, о! <coughs> Я обіцяю, що я в, в іншому відео трохи пофармлю левели і вже буду починати з більшого, чим семи. Ну, я типа за кадром, коли я не знімаю, ще пофармлю трохи. І потім я вирішу, коли буде третя частина. Вирішу, знімлю з вищим. Ну, моя мета зараз накупити мон... тисячу дев'ятсот п'ятдесят монет, калашик купити, калаши і снайперку. Калаши я можу собі дозволити, якщо я нафармлю тисячу монет, а от снайперку то треба двадцятий левел.
Не можете обрати? Тоді беріть відразу дві пари.
<coughs> Класно, якийсь москаль ззаді мене вбив. Ну, може і не москаль, я не, я не обзиваю всіх москалем. Але чому в нього шляпа така була? Шапка така була. Чому у нього така шапка була?
Амортизує при ходьбі, а інноваційна устілка
А знаєте, чому його не обзиваю москалем? Москалем? Знаєте чому? Тому що от, я бачу, був, був український нікнейм в одного такого чувака похожого. Ем, як в нього був нік? Зараз згадаю. Воїн за ісу. І в нього була така шапка. Точнісінько така шапка в нього була.
Збирати кілька врожаїв за один
То в мене є два варіанти. Або він шапку потувив, або він... Е, три точніше, або він йому подобається, або третій, він просто фанатик ес ес ер і за Україну. У мене такі варіанти є. Я не знаю, які ще можуть бути варіанти.
Захищені. Сучасний
<coughs>
Заморозки до мінус а також захищає рослини від прямих
А, і вже. А, і вже навіть довше, чим, чим то відео. Майже йде. Ну я не пам'ятаю скільки, але я пам'ятаю двадцять дві хвилини. Секунди не пам'ятаю. двадцять дві сорок чи що, я не пам'ятаю так.
Парник дуже легко встановити.
Добре.
Просто розправте тканину та вставте Парник розумний господар.
А. Ну класно, він мініган має. А я що маю? Одну сильну снайперку і базуку. Класно.
Шок-ціна від Розпакуй ТВ.
Класно.
Коригуюча безшовна білизна
Круто. Що я маю? Чого він?
Усього від ста дев'яноста
Ну він реально проти правил.
пропозиція.
Давайте так договоримося.
Миттєво покращить, скоригує вашу
Бачите професіонала і ви новачок?
тренувань. Боки,
То, то якщо професіонал подивиться моє відео, або ви йому скажете, щоб він вас не убивав і дай пофармити хоча б на таку саму аруху, як в тебе.
Яка забезпечує правильний
Новачки пофармлять, куплять. І вже робіть, що хочете. Можете битись, можете не битись. Але дайте всім новачкам пофармити. Це звернення до всіх професіоналів. Я не новачок, в мене обновився аккаунт. Я можу собі <laughs> навіть нубів, тому що в мене, тому що ще не знати, чи в них, от якщо в них таке сталося, то давайте вони мені, я щось напишу під оцим відео, в коментар здається, і вони мені скинуть, там нова функція в YouTube появилась. Можна скидати відео в відповідь. Вот так.
Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень.
<coughs> Класно.
Спінінг король рибалки – це просто знахідка для
Куда ви йдете? Ви на пролом йдете, чи що?
Для міцної фіксації та надійний механізм.
Ну куда ти кида... Ой.
Вона сама зробить підсічку, коли риба
Ой, господи.
Лише вивудити рибу з води. Тепер ви спокійно можете відволіктися на свої справи або поспілкуватися з
<coughs> Ну от Емальч, Мильчик, чи як тебе називати? Якщо ти дивишся це відео, уступи новачкам.
Вам гарантований. Так чого ж ви
Вони нафармлять до такої рухи, які вони захочуть.
За спеціальною зниженою
Вони нафармлять, яку ти руху маєш. І все. Хай собі ну, новачки з про, про пофармлять таку саму аруху, як в них. От хай пофармлять. <coughs> Хай собі пофармлять, куплять і вже можете битися. Давайте, щоб всі новачки були отут професіонали. Давайте, щоб всі в цій грі були професіонали і кожен міг нафармитись.
Новинку від експертів Матрац ТВ. Матрац Стопер Каспер
Ну, всім дякую за увагу. З вами був я, український блогер. Не прощаюся.
Усього за
Всім дякую за увагу. З вами був я, український блогер. Всім па-па-па-па. І покажу вам магазин. Ну так, фігня. Я ще за кадром наклікаю, не переживайте.
Просто неймовірно.
Або сьогодні, або завтра знімлю ще одну частину. І вже буде третя. Ну всім дякую за увагу. З вами був я, український блогер. Всім па-па-па-па.
Та дефекти. Подарує здоровий.